Чи бачили ви найбільший водоспад на Кіпрі? Він ховається високо в горах Тродоса, серед сосен і кам'яних схилів. Це водоспад Мілломеріс, що знаходиться на найхолоднішій річці Кіпру – Кріоспотамос. Його висота п'ятнадцять метрів. Дістатися сюди можна двома шляхами – трейлом із Платреса, стежка мальовнича, хоч і доволі стрімка, місцями сипучий ґрунт, але заради цього виду доведеться попітніти. Не любите ходити чи подорожуєте з малечею, можна під'їхати безпосередньо до водоспаду. Як це зробити, детально розповіла в повному відео на YouTube. Під водоспадом природна водойма з крижаною водою. Кажуть, хто занурюється, стає на рік молодшим. Але я не наважилась, бо від холоду аж ноги зводить. Це місце ідеальне для втечі від літньої спеки та гарна ідея для вихідних в горах. Чим ще зайнятися в Платресі, розповіла в цьому відео. Приєднуйтесь до мандрів і не пропустіть наступне відео.